Так, Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів. На засіданні присутні 5 осіб. Начальник земельного відділу, секретар Догаль Микола Михайлович, Микола Миколаївич, там Миколаївич.
Миколаївич.
Ну, і прошу ознайомитися і затвердити порядок денний 29-го засідання нашої комісії. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Порядок денний прийнято одноголосно. Значить, пропонуємо затвердити ще регламент робочої комісії. Для доповіді 20 хвилин, для виступів 5, для інформації, запитань, відповідей по 3 хвилини. Регламент роботи ставиться на голосування. Голосуємо. Хто за, проти, утримався.
Завтра Миколай.
Ну, да, переходимо до розгляду першого питання. Про створення постійно діючої комісії з проведення інвентаризації водних об'єктів, земельних ділянок водного фонду та гідротехнічних споруд по Бужанській територіальній громаді.
Завтра Миколай.
Запрошую до слова Смолковську Валентину Леонідівну, будь ласка.
Пропоную проект рішення про створення постійно діючої комісії з проведення інвентаризації водних об'єктів, земельних ділянок водного фонду та гідротехнічних споруд по Бужанській територіальній громаді. З метою забезпечення раціонального та ефективного використання водних об'єктів та гідротехнічних споруд у межах території Бужанської територіальної громади, залучення додаткових фінансових ресурсів до місцевого бюджету і відповідно до пункту 24 Перехідних положень Земельного кодексу України на виконання доручення Прем'єр-міністра України від 19 липня 2021 року щодо виконання протокольного рішення за підсумками наради про реалізацію завдання пункту 5 рішення Ради національної безпеки і оборони України від 15 квітня 2021 року про заходи державної регіональної політики на підтримку децентралізації влади, керуючись статтями 33, 40, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до ваших пропозицій, утворити постійну діючу комісію з проведення інвентаризації водних об'єктів, земельних ділянок водного фонду та гідротехнічних споруд, що знаходяться на нашій території, у складі згідно додатку. Так, голова комісії Стадник Валентина Володимирівна, секретар комісії Смолковська Валентина Леонідівна, члени комісії пропоную головного спеціалісту відділу ЖКХ земельних відносин Кравченко Юлію Леонідівну. Забула, як нашого юриста.
Свиденко.
Свиденко Володимира
Антоновича.
Антоновича, староста старостинських округів Глаченко та Сич Сергій Степанович, головний бухгалтер
І видно.
Юзипенко. І представники земельної комісії пропоную Складаний Євгенович, Джуля і Лобота.
І Джуля. Лобода.
І Лобота. Хто за склад такої комісії і положення відповідно додається, ви знайомилися з положенням.
Голосуємо. Хто за?
Давай.
Проти, утримався. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності у користування на умовах оренди та для городництва шляхом поділу земельних ділянок площею земельної ділянки площею 0,94, розташованої в межах Яблунівка.
За межами села Яблунівка.
За межами села.
Да, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування України, статей 12, 20, 36, 93, 122, 123, 186, 134 Земельного кодексу України, статей 30-50 про землеустрій, Закону України про землеустрій, Закону України про оренду землі, розглянувши заяви громадян Волошенко Олени Анатоліївни та Волошенка Віталія Семеновича, надати дозвіл громадянам, зазначеним у додатку до даного рішення, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності у користування на умовах оренди для городництва із зміною цільового призначення із земель 01, 03 для ведення особистого селянського господарства на землі 0107 для городництва шляхом поділу земельної ділянки площею 0,9498 га, кадастровий номер земельної ділянки 0546, розташованої за межами села Яблунівка Звенигородського району Черкаської області. Громадянам, зазначеним в додатку до даного рішення, замовити виготовлення документації землеустрою в організаціях, які мають відповідні дозволи, ліцензії на виконання цих робіт.
Так, є питання? Нема. Ну що ж, ставимо тоді на голосування про надання дозволу.
Надаємо.
Надаємо. Хто за? Проти, утримався. Слідуюче питання. Про надання Гончаруку Івану Миколайовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва і користування на умовах оренди в межах села Кучківка.
Я не буду повторюватися статтями.
Так.
Я пропоную пункт перший надати Гончаруку Івану Миколайовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,48 га для городництва з метою передачі земельної ділянки у користування на умовах оренди із земель комунальної власності Бужанської сільської ради, розташованої в межах села Кучківка Звенигородського району Черкаської області, у межах села.
Слушаю.
Хай користується.
Хай користується, але під будинком залишаємо ту площу, про яку говорили.
Да.
Погоджуємо, да? Хто за? Проти? Утримався. Слідуюче питання. Про надання Калюжній Ользі Анатоліївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва користування на умовах оренди за межами села Тихонівки.
Так, про надання Калюжній відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Земельного кодексу України, Закону про землеустрій, пропоную надати Калюжній Ользі Анатоліївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 га для городництва з метою передачі земельної ділянки у користування на умовах оренди із земель комунальної власності за межами села Тихонівка Бужанської сільської ради. Так, і дозвіл надається згідно викопіювання. Викопіювання, будь ласка, це тут за межами, де залишилась вільна земельна ділянка. Ближче до села.
Нема ж так спорних нічого, ніяких питань.
Так. Тоді на погодження. Хто за надання?
Надає.
Слідуще. Про надання Огіренку Станіславу Васильовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва користування на умовах оренди в межах села Бужанки.
Так, статті закону ті самі, чи мені треба?
Не надо, давай.
все.
Да, пропоную надати Огіренку Станіславу Васильовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 га для городництва з метою передачі земельної ділянки у користування на умовах оренди із земель комунальної власності Бужанської сільської ради, розташованої в межах села Бужанка, згідно викопіювання. Огіренки вони прийняли спадщину своєї матері, і оскільки вона користувалася земельною діляночкою, відповідно цього викопіювання,
Хай розробляє.
Да, хай розробляє. Да. Вони користувалися, вони є спадкоємцями, тому вони хочуть оформити з метою оренди.
Так, погоджуємо про надання.
Да.
Да. Хто за? Слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва і користування на умовах оренди в межах села Бужанки. Це вони були, да, а це. Я знову покрутив. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у користування на умовах оренди для городництва шляхом поділу земельної ділянки площею 5,3, розташованої за межами села Бужанки.
Так, аналогічна ситуація, як і в Яблунівці за межами, статті ті самі, надати дозвіл Запорожцю Максиму Володимировичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,46 га у користування на умовах оренди для городництва із зміною цільового призначення із земель 1600 землі запасу, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, на 0107 для городництва шляхом поділу земельної ділянки площею 5 гектарів 39,85 га. Кадастровий номер земельної ділянки, останні цифри 0147, розташований за межами села Бужанка Звенигородського району Черкаської області. Відмова була від попередніх користувачів, це Кравченко Віталій Іванович та Вітвіцький Микола Аркадійович. Вони відмовились на площу загальну 0,45 га, оскільки може бути похибка при вимірюванні, тому запропонували, він попросив 0,46 га. Якщо наміряють 0,45, буде 0,45. Погоджуєте?
Да.
Погоджуємо. Хто за? Проти? Утримався. Прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності у користування на умовах оренди для городництва шляхом поділу земельної ділянки площею 3,7, розташованої за межами села Яблунівка.
Земельна ділянка раніше, так, за межами села Яблунівка 3 гектари 74 сотки, оскільки громадянин не зареєстрував право оренди, він звернувся і члени його родини з проханням щодо відведення цієї ділянки зі зміною цільового призначення для ведення городництва. Шевчук Микола Васильович, Шевчук Наталія Павлівна, Швець Анастасія Миколаївна, Лушник Богдан Володимирович, Лісяний Іван Миколайович, Лісяний Дмитро Миколайович, Ткач Тетяна Миколаївна. Надати дозвіл громадянам, зазначеним у додатку до даного рішення, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності у користування на умовах оренди для городництва із зміною цільового призначення із земель 0102 для ведення фермерського господарства у землі на 0107 для городництва шляхом поділу земельної ділянки площею 3,7401 га, кадастровий номер 0457, розташованої за межами села Яблунівка Звенигородського району Черкаської області.
Вони користувалися нею.
Да, вони користувалися, прийшла відмова про реєстрацію договору оренди землі. Відмова офіційна.
Для фермерства.
Да, ні, ну, він, да.
Була ж для фермерства, а тепер для городництва, так?
Да, так.
Надаємо, розробляємо.
Погодження робимо.
Про надання. Є. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Слідуюче питання про надання Дубовій Наталії Олександрівні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби у користування на умовах оренди в межах села Погибляк.
Так, викопіювання, згідно викопіювання.
Там пасовище було.
Да, там пасовище в березі. От, вони хочуть використовувати її для сінокосіння і випасання худоби, оскільки отримають відповідно до довідки із сільської ради дві корови. Велика рогата худоба. Дві корови, так.
Два верха.
Погоджуємо.
Да, тепер надати Дубовій дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 1 гектар для сінокосіння випасання худоби з метою передачі земельної ділянки у користування на умовах оренди із земель комунальної власності Бужанської сільської ради, розташований в межах села Погибляк. Пропоную погодити цей проект рішення.
Да.
Погодження на надання. Хто за?
Чи це не питання?
Проти? Утримався. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачі безплатну власність Коваль Варварі Петрівні земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Кучківка.
Так, відповідно до Земельного кодексу, закону про місцеве самоврядування, земельного закону 55 про землеустрій, прошу затвердити Коваль Варварі Петрівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташована в селі Кучківка, вулиця Набережна, 35, Звенигородського району Черкаської області, кадастровий номер земельної ділянки 309. Передати Коваль Варварі Петрівні безоплатну у власність земельну ділянку площею 0,25 з цільовим призначенням для будівництва.
Затверджуємо.
Затверджую. Хто за?
Так.
І слідуюче питання знов таки про затвердження проекту землеустрою Кирдані Альоні Михайлівні щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва в межах села Яблунівка.
Відповідно до Земельного кодексу, закону України про місцеве самоврядування, про оренду землі, затвердити розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 009 га Кирдані Альоні Михайлівні в оренду для городництва, яка розташована у селі Яблунівка, Черкаська область, Звенигородський район. Зареєструвати за Бужанською сільською радою право комунальної власності на сформовану земельну ділянку кадастровий номер 2020, так, і передати Кирдані Альоні Михайлівні у користування на умовах оренди земельну ділянку, зазначену вище, і встановити річну орендну плату за земельну ділянку в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки і становить вона 338 гривень 76 копійок. Доручити сільському голові підписати договір оренди землі з Кирдані Альоною Михайлівною. А Кирдані Альоні Михайлівні забезпечити підписання договору та реєстрацію права оренди у Державному реєстрі речових прав.
Так, погодження на затвердження. Прошу проголосувати.
Затвердження.
Хто за? Проти, утримався. Слідуюче питання знов таке про затвердження проекту землеустрою Лиходук Юрію Олексійовичу щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва в межах села Кам'яний Брід.
Відповідно до нашого попереднього рішення, він розробив проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва строком на 7 років. Так, зареєструвати за Бужанською сільською радою право комунальної власності на земельну ділянку площею 04386 га, кадастровий номер 0117 для городництва, передати Легкодуху Юрію Олексійовичу у користування на умовах оренди земельної ділянки площею 04386 для городництва строком на 7 років і встановити річну орендну плату за ділянку 04386 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. І розмір цей становить 2595 гривень 81 копійка.
Хто про те, щоб погодити про затвердження?
Ну, це ж затвердження вже.
Да. На погодження, на затвердження
Ну, затвердження.
Да, це вже затвердження, да.
проекту. Хто за? Проти, утримався, прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до договору оренди землі від 7.03.23, кадастровий номер 0060. Магазин.
Магазин, так, дайте мені ручку. Так, цю статтю викидаю. Так. Розглянувши клопотання фізичної особи-підприємця Мальованої Марії Юріївни, яка за договором купівлі-продажу придбала нежитлову будівлю, будівлю магазину за адресою вулиця Євстігнєєва, 33А в селі Тихонівка у товариства ТОВ «Світанок». Вона звернулася, щоб ми внесли зміни до договору оренди землі, який був укладений Бужанською сільською радою з товариства ТОВ «Світанок», об'єктом оренди за яким є земельна ділянка площею 00522 га, кадастровий номер 2060, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої в селі Тихонівка. Змінити сторону орендаря з ТОВ «Світанок» на фізична особа-підприємець Мальована Марія Юріївна. Це перший пункт. Другий пункт. Викласти в наступній редакції відповідні пункти основного договору. Пункт 2.4. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки на На дату укладення договору становить 71 тисяча 625 гривень 47 копійок. Відповідно витягу номер такий-то із технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок від 11.12.24 року. Пункт 4.2. Внести зміни. Розмір орендної плати за один календарний рік становить 12% від нормативної грошової оцінки та складає на рік 8595 гривень 6 копійок. Доручити сільському голові Статник Валентині Володимирівні підписати з ФОП Мальованою Марією Юрівною додаткову угоду до договору оренди землі без номера від 7.03.23 року.
Так. Погодження про внесення є?
Погодження.
Хто за? Проти? Утримався. І слідуюче питання про визначення території для тимчасового розміщення відходів руйнації на території Бужанської територіальної громади.
Відповідно до статті 23, 29 та 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про правовий режим воєнного стану, Закону України про відходи, порядку виконання невідкладних робіт щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних із пошкодженням будівель та споруд, затвердженого постановою Кабміну від 19 квітня 2022 року номер 473, та порядку виконання робіт з демонтажу об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок надзвичайних ситуацій, воєнних дій або терористичних актів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 19 квітня 2022 року номер 474, з метою визначення місця розміщення відходів руйнації, за погодженням з вашою комісією, Бужанська сільська рада вирішила визначити земельну ділянку площею на території Бужанської сільської ради як територію для тимчасового розміщення відходів руйнації, а саме вносите пропозиції.
Що саме? Що саме?
Ділянку.
Ну,
Місто ділянок.
Місце ділянки.
я думаю, що треба, да, конкретно ми по цю
Ну, ще конкретно не визначилися, да.
Ну, пропозиція є така, що
погоджуємо на цю
Пропозиція.
коло дороги на Дашуківку і посадкою поле цього колгоспне.
пропозицію. Да.
А сам завод.
А?
Сам завод.
А чи є ж поле?
Ні, то місце сільської ради. Просто використовують поле. Колгоспне поле, посадка, чия вона, да, і дорога на Дашуківку.
Угу.
Там є площа така. Поїхати, подивитися і запропонувати її визначити для цього діла.
Да, я думаю, що ми до сесії це зробимо, цю роботу, і пропоную, ви пропонуєте.
Да.
Да, ну, визначить цю територію, значить, комісія після детального ознайомлення з виїздом на місце, де ми пропонуємо. І в дальнішому ще з депутатів, да, на сесії, хто ще будуть які.
Визначити і затвердити сесії Бужанської сільської ради.
Да, наша пропозиція.
Да. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів.
До сесії поїхати і конкретно визначитися і запропонувати на сесії цю ділянку.
Да.
Так, є у нас, значить, погодження. Робимо, погоджуємо, погоджуємо.
Да.
Значить, хто за, проти, утримався. І слідуюче питання про віднесення земельних ділянок до самозаліснення.
Розглянувши клопотання Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самозалісених, клопотання складає площею 37 гектарів, оскільки була надавалась попередня відповідь, то сьогодні вношу проект рішення такий, зачитую проект рішення такий. Відповідно до клопотання від 7.10.24 за номером 02 21 12 40 щодо віднесення земельних ділянок до самозалісених та подальшої їх передачі в постійне користування, які розташовані на території Бужанської сільської ради, керуючись статтями 12, 57, 1 Земельного кодексу, статтями 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та указом Президента України номер 228 2021 від 07.06.21 року про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів. За погодженням з вашої комісії Бужанська сільська рада вирішила віднести земельні ділянки загальною площею 5,9 га, дві ділянки, відповідно до додатку координати земельних ділянок зазначені, це площа 3,52 по Яблунівці і 2,38 до самозалісених. І надати дозвіл ДП «Ліси України» на розробку проєктів землеустрою щодо віднесення земельних ділянок для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг в межах Бужанської сільської ради Звенигородського району Черкаської області з наступною передачею в державну власність та постійне користування ДП «Ліси України». Контроль покладається на постійну комісію з регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів.
Пропоную дане питання на розгляд сесії щодо визначення
Да.
Віднесення.
Щодо
віднесення І визначення тих ділянок, на які ми можемо на самозаліснення провести. Так що пропоную на розгляд сесії
Да.
39 цього місяця. І останнє питання щодо, як воно там у нас правильно,
Надання дозволу на розробку детального плану території.
Що там у нас є?
Зачем?
Зачитую. Відповідно до заяви Джуглі Сергія Володимировича, керуючись статтями 12, 21 Земельного кодексу України, статтею 25.34 про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтями 8, 19, 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Закону України про стратегічну екологічну оцінку, розділу 4 наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 16.11.21 року номер 290 про затвердження порядку розроблення містобудівної документації, розглянувши заяву Джуглі Сергія Володимировича, пропоную надати дозвіл Джуглі Сергію Володимировичу на розроблення детального плану території земельної ділянки приватної власності площею 2 гектари 0103 для ведення особистого селянського господарства, кадастровий номер земельної ділянки 0762, яка розташована за межами населеного пункту села Кам'яний Брід Бужанської сільської ради Звенигородського району Черкаської області для нового будівництва зерносушильного комплексу. Фінансування робіт з розроблення детального плану здійснити за рахунок заявника. Розроблення та затвердження детального плану території проводити з дотриманням вимог чинного законодавства. Детальний план території та звіт про стратегічну екологічну оцінку подати на громадські слухання, розгляд з подальшим розглядом та затвердженням сільською радою в установленому законодавством порядку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів.
Земля це для чого була виділена?
Земля наразі в нього у приватній власності 2 гектара для ведення особистого селянського господарства.
Цільове призначення він сам може міняти.
Цільове призначення він як власник, відповідно до статті 20 Земельного кодексу, він може змінювати сам.
Надаємо дозвіл, хай будує. Я пропоную надати, що там. Чи дозвіл на розробку документації, так?
Да, ні, він ще зараз тільки робить детальний дозвіл на розробку детального плану території.
Ну, коротше, даємо дозвіл, що там він буде.
Погодження там робить поки погодження, хай йде, надає да. Хто за?
Я не голосую, да, в зв'язку з Так.
Проти?
Конфліктом
Немає.
Да, конфлікт інтересів.
інтересів.
Значить, на цьому порядок денний у нас вичерпано. Ну, значить, зауважень таких не поступало. Тобто тоді до зустрічі в понеділок, 23 грудня о 9 знову таки годині на чергову сесію.
На 9 годин сесія, так?
Да. Всім мирного неба.
Дякую.